ГІМНАЗІЯ №6 – це заклад із віковою історією. У далекому 1914 році вона вперше відчинила двері для своїх учнів. І вже понад 110 років щовересня до школи приходять нові і нові діти. В наступному році на першачків з нетерпінням чекає особливий педагог Міхова Ірина.
Для мене, як для вчителя, важливо не просто навчити, а створити теплу, комфортну, дружню атмосферу, де кожна дитина зможе себе розкрити, відчути підтримку і радість пізнання. Першачки, ми чекаємо на вас!
Навчання для наймолодших буде організовано на базі другої гімназії у першу зміну. Там же їх будуть і годувати. Ірина Вікторівна – педагог з багаторічним досвідом, яка точно знає, як виховати у дітей любов до навчання. Тож запрошуємо батьків та їх малюків. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.